Ти знаєш, що у підлітковому мозку настає повне перезавантаження. І я розповім чому. Підлітки потребують дев'ять годин сна. Але біологічний годинник, який перезавантажився, він змінився. Лягти раніше – це нереально. Тому є оця фізіологічна втома, це не про лінь. На той час, коли ти вчишся керувати своїми емоціями, у підлітка це просто американські гірки. Від сміху до сльоз може пройти одна секунда. Надмірний скролінг стрічки – це тридцять відсотків плюс тривоги. А також підліток завжди порівнює себе з ідеальними картинками соцмереж. Як допомогти своєму підлітку? Перше. Вислуховувати емоції без осуду. Друге – дати виспатися. Третє – поставити межі на використання соцмереж. Як тобі такі факти? Пиши у коментарях, що тобі сподобалось найбільше.